Є новина, друзі. Цирк в Раді, Медведєв, Дімка продовжують та оточення Зеленського ганьбиться далі. Дослухайте до кінця. Ну, всі бачили цей цирк в Раді. Слава Богу, що незалежність НАБУ повернута, можна так сказати. Бачили е, Безуглу безумну, яку послали провокувати людей, яка там бігала. Е, бачили е, депутата Костюка, який вийшов з е, фракції «Слуга народу», там бійка навіть відбулась. Я думаю, що Арахамія, ну він депутатів стримував, тому що сьогодні могли вийти десять-двадцять депутатів. І те, що Зеленський і Офіс президента втрачають контроль над Радою, це теж дуже-дуже видно. Тому що і від «Батьківщини» мало людей проголосувало, ну, яких підставили. Тимошенко, до речі, виступала, їй кричали «ганьба» з вулиці. Вона каже, я підтримую протести, але суверенітет, люди не знають, що таке НАБУ та САП. А на що ти голосувала взагалі за те, щоб знищити НАБУ? Ну тому що були свої інтереси, тому що пообіцяли підозри скасувати. І тепер, знаєте, якось невдобно вийшло. Ну і Арахамія. Арахамія заявив, що Зеленський, от він все підпише, все буде добре. І люди прийшли підтримати рішення Зеленського і повернути незалежність, тобто законопроект. Люди прийшли проконтролювати Арахамію і Зеленського, щоб вони знов щось не намутили і не знищили вступ України в ЄС, який вже практично знищений, і постачання коштів Україні, тому що ми не виживемо. А реально, ну, і Рада, і влада Зеленського, Зеленський офіс прикривали просто корупціонерів, я про них далі поговорю. Прекрасно, що все відновлено. Тепер ми маємо отримати від НАБУ та САП серйозний результат. Тим більше Клименко, прокурор САП, сказав, що він буде розслідувати от всю діяльність по знищенню незалежності НАБУ. Ми чекаємо результатів. Люди вам дали карт-бланш, довіру. Робіть це. Наступне питання – це Дімка Медведєв відповів Трампу. Я зранку сказав, що Медведєв треба продовжувати відповідати Трампу, треба його посилати, дрочити як можна більше. І він відповідає. Знаєте, що він відповів? Ви там дивіться фільми про ходячих мерців, які ви любите. Тому що там ми нібито застосуємо якусь мертву руку, мертва рука – це якась там система ядерної автоматичної відповіді Радянського Союзу. Ну, тобто він погрожує ядерною війною. І з економікою Росії, Індії що не буде, ну, тобто він погрожує США і президенту США ядерною війною напряму через весь світ. Продовжуйте, хлопці, продовжуйте, тому що, ну, ми хочемо припинення війни на справедливих умовах. Ну, і як сьогодні, до речі, Зеленський сказав, ну, зміну режиму в Росії. Він, до речі, сказав після от розмов Медведєва і після сьогоднішньої масованої страшної атаки на Україну, про яку я вже сьогодні зранку розповідав. Ну і оточення Зеленського ганьбиться далі. Чернишов, як знайшли е, журналісти, коли був керівником Нафтогазу, із-за якого, розумієте, і скасовували незалежність НАБУ. Одна з причин – Міндіч, Чернишов, та? Так він своїх домогосподарок, які в нього вдома працюють, і охоронців особистих призначив працювати в Нафтогаз з зарплатою триста тисяч гривень із бронюванням від Збройних сил України від війни.
Нормально? От чому вони скасовували і знищували незалежність НАБУ, тому що хотіли прикривати далі, знаєте, своє царське життя під час війни. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.